Вітаю, шановні риболови. Перед вами двадцять четвертий Ванфорд. Катушечку людина купила новеньку. По катушці одразу виявила деякі проблеми, але вирішила сходити на декілька риболовель, думаючи, що половить, прикатає і, можливо, проблеми пройдуть. Проблеми тут, в принципі, не критичні. Зараз я вам покручу, послухайте. Є певний шелест, шум, це, скоріш за все, підшипнички, і є такі, такі підстукування, це, судячи з усього, безкінечник. Ну, практично впевнений, що це безкінечник. Я думаю, чуєте, такий характерне іде постійне клацання, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це практично впевнений безкінечник. І катушечка дві риболовлі, на жаль, має такі недоліки. Ще тут є незначні прослаблення посадкових місць. Є невеличкий збитковий радіальний зазор у ротора, тобто вторинна шестерня, на якій сидить ротор, має незначне прослаблення. Я подивлюсь і також це приберу. Ну і шум підшипників, а також клацання безкінечника треба буде виправити. Все, займаюся, обслуговую катушку. Так, катушечка готова. Виправив всі моменти, які можливо було виправити. Е, значить, по-перше, два підшипника проблемних. Один вдалося відновити сім одинадцять на три і п'ять вісім два п'ять. Нижній підшипник вторинної шестерні довелося замінити. Легеньке прихрустування. Повноцінно повністю його до ідеальної роботи відновити не вдалося. Стук я прибрав. Чуєте, так, <clears throat> стуку вже більше немає. До речі, я помилився. Це не безкінечник стукав, а косозуба паразитна шестерня. Краєчок шестерні, той, хто збирав її на заводі, пошкодив. Був такий невеличкий забойчик на верхушці зубчика. А помилився я по тій причині, оскільки підстукування воно було прям більш явно виражене шпулею догори, і воно було нерівномірне. Тобто то з'являлося, то зникало. А це характерно для безкінечника. Зазвичай паразитка пошкоджена, ти крутиш, вона ти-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 ти стукає безкінечно. Стукає постійно, нема такого, що тик, тик-тик-тик-тик-тик, тик, тик-тик, тобто таких якихось Провалів в підстукуванні немає. Це, до речі, до того, що ви мені там скидаєте сотнями ці відео, де я по вашому відео до... повинен <clears throat> вгадати, що у вас там за проблема. І знову ж таки повторюю те саме, що я повторюю всім. По відео, яке ви мені скидаєте, я не розумію, наскільки гучно працює ваша катушка. По, по якій причині? Чутливість мікрофона у всіх різна. Я вже десятки разів е, стикався з тим, що я помиляюсь, от людина скидає відео, і там на відео катушка шумить просто нереально. Вона до мене приходить і все чудово, хоча я людині казав, що шум великий. І навпаки, буває таке, що катушка начебто працює тихо, у людини банально або нечутливий мікрофон, або він просто забитий брудом. І я не можу зрозуміти, якби по відео дивишся, наче катушка працює тихо. Ну, ось. А насправді є проблема. Тому, чесно кажучи, оці, оці діагностики по вашим відео – це ще та історія. Завжди кажу, що краще пересвідчитися вживу. І діагностика, як ви знаєте, у мене безкоштовна. Тобто нічого не варто, якщо ви переживаєте, що в вашій катушці працює щось не так. І так, в мене дружина кожний день щось відправляє, забирає на одну посилку більше-менше. Приїхала, я відкрив, глянув, крутнув, сказав вам, що все гаразд, відправив назад. Це нічого абсолютно не коштує. Тут інколи хтось по дві години чи по годині в телефонній розмові мозок виносить. Оце, оце б за таке, чесно кажучи, хочеться вже брати кошти. Причому інколи так виносять кошти, що я б, чесно кажучи, брав би більше, ніж за сервіс катушки. Тому що сервіс катушки ти сидиш, кайфуєш, насолоджуєшся своїм, своєю хобі, своєю професією. От, а коли мозок виносять, то, чесно кажучи, ти цим не зовсім насолоджуєшся. Ну, це я відірвався від теми. Прослаблення посадкових місць підшипничків прибрав. Там були оба підшипники вторинної шестерні, і там, і там прослаблення. Ну, це вже не дивно для цих двадцятих, двадцять четвертих ванфордів. Взагалі це мене вже не дивує. Там кож-, кожна катушка практично одне, там два прослаблення посадкових місць. Це вже норма в сучасних реаліях. Взагалі, це вже навіть, я так розумію, Shimano не вважає, що це якась уже і проблема. Ось такі моменти. Те саме, до речі, стосується підшипничків. Да, ну, підшипник, в принципі, це розхідний матеріал, це тобі не корпус, який ти, ти ж не будеш замовляти прослаблене посадкове місце, і що ти корпус будеш замовляти. Ну, прийде такий самий, і що робити? Ще третій замовляти. Ось тому ось такі моменти. По відосам я вам розповів, по тим, які ви мені скидаєте, по катушечки максимально відновив. Хоча, чесно кажучи, ну, тут, тут е, У клієнта був запит відновити як є, повноцінне Т О проводити не треба. Зробіть мені так, щоб не було ніяких проблем по катушці. Ну, довелося, на жаль, перековиряти всю катушку, розбирати, промивати, під мікроскопом видивлятися, дещо там пошкоджене, підшипники всі вскривати, тому що підшумлювали. Ось, і такі, ось такі моменти. Ну, тим не менш, буде тепер працювати. Саме важливе — це оце підстукування прибрав, тому що, само собою зрозуміло, людина б крутила катушечку на риболовлі, і оце тик-тик-тик-тик-тик, ну, в руку, самі розумієте, некомфортно.